Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Наступна пісня, яку ми почули на нашій сцені, це був «Жадан і собаки» «Натаха».
Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці.
Абсолютно всі вказали, що ця пісня Тайри. І це пісня Тайри. <laughs> Тайра, ну, ви вмієте ховати секрети, але стиль музики видає вас на 100%. Чому саме ця пісня і яка історія за нею стоїть?
Ну, просто уяви собі, що ти деякий час, досить довгий, знаходишся в місті, де все, що тебе оточує, тобі підказує, тобі говорить, тобі кричить про те, що ти звідси не вийдеш ніколи.
Це полон.
Це полон. А тебе катують, тебе б'ють, над тобою знущаються психологічно, фізично. Ти спостерігаєш, як починає їхати криша у людей навколо тебе. Ти намагаєшся зберегти свідомість і здоровий глузд. У тебе все болить, ти не можеш дихати. І все спрямовано на те, щоб ти відчув, що тобі капець. Це настільки жахливий тиск, і в мене в голові прокручувалось кілька пісень. Найяскравіша з них була саме ця «Натаха». Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою зустрінемось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ну, ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці.
Все. Саме там відбувалися обміни.
Пророча, пророча пісня.
Це мене витягувало буквально фізично. Це такий яскравий образ того, що коли тобі здається, що все закінчено і виходу нема, просто пам'ятай, що все це може змінитись навпаки. І я зараз постійно думаю про тих, хто в полоні наразі ще досі тепер. І я їм адресую цю пісню, і я постійно думаю про те, що не плач, моє серце, не плач, ми з тобою побачимось з того боку кордону.
Дехто з них вже 2 роки в полоні, з перших днів.
Є ті, хто довше,
Є ті бранці Кремля, є ті, що з 14-го року.
є ті, що з 14-го року,
Ми всі маємо пам'ятати про кожного полоненого.
і про загиблих, і про ціну, яку платить кожен день наша держава.
Я постійно, ну, тобто я зараз займаюся адвокацією перемоги України і нагадую світу про злочини росіян. Найжахливіші моменти – це, звичайно, окуповані землі і доля наших полонених, яких утримують в нелюдських умовах, знущаються постійно. Я хочу нагадати всьому світу і нагадати Україні про те, що забувати про це неможливо. Тільки перемога дозволить нам всіх звільнити. Не складайте руки. Не повторюйте російські наративи про те, що ви усталі. Хто втомився? Я не втомилась. Ти втомився?
А ми не знаємо про втому.
А ти? Ти?
Ми не вміємо втомлюватися.
Рідненькі, будь ласка. Давайте доб'ємо гадіну. Будь ласка. Тримаємось.
Тримаємо стрій, це правда. Зрозуміло, що ви суперсильна сама по собі, і це б вас не привело б на фронт, якщо б ви не були ось таким бійцем. Що дозволяло вірити?
Ну, це виховання. Я вперта, і мене неможливо примусити зробити те, що я не хочу. Як і всіх українських жінок, насправді. Просто ми іноді про це забуваємо, а про це треба пам'ятати, хто ми є.
Дякую.
Дякую.